Всім привіт! З вами Поліна Різник. Черговий ігровий тиждень позаду. Тож давайте разом з вами підіб'ємо його підсумки. Це нове відео про новини великої червоно-білої родини. Кривбас News. Let's start! Кривбас – бронзові медалісти сезону двадцять три двадцять чотири. Ю дев'ятнадцять вперше зіграє на стадіоні «Гірник» з «Динамо». Оновлений Ж Ф К продовжує битву за медалі. Це все і, звичайно, традиційний конкурс очікує на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Кривбас ю дев'ятнадцять в ефектному стилі виграв домашній матч двадцять восьмого туру проти однолітків Полісся. На черзі битва з «Динамо Ю дев'ятнадцять, яке продовжує боротьбу за чемпіонство. Підставити підніжку супернику команда Олексія Прилепова може у найближчу суботу. Червоно-білі прийматимуть киян у Кривому Розі на стадіоні «Гірник», початок о тринадцятій нуль нуль. Вхід вільний. Посилання на реєстрацію в закріпленому коментарі та у нас в соцмережах. Тож запрошуємо вболівальників прийти і підтримати наших юнаків. Чи не хвилюється команда перед матчем на головному стадіоні клубу? Давайте спитаємо у моєї колежанки Юлії Полякової.
Привіт, Поліно! Дійсно, нашим юнакам залишилось зіграти два матчі в поточному сезоні. Обидва домашні. І перший – це екзамен проти «Динамо Ю дев'ятнадцять». В матчі першого кола криворіжці поступились в запеклій боротьбі. Тоді свій дебютний гол за нашу команду провів вихованець Дніпровського відділення нашої академії У Ф К «Кривбас» Олександр Каменський.
У минулій грі ми грали, ну, добре. В першому таймі закінчили гру один один, дебютний гол. Для мене був це значущий момент. Я був дуже задоволений, що забив. Дали пас Мулику, Мулик добре увійшов, прострілив і я замкнув. Потім була тривога велика, чотири години, трішки вже устали, вийшли, ну, трішки нам не, так, не повезло. Всі готуються до цієї, до цієї гри в доброму настрої. Настраємося на цього суперника. «Динамо» – це лідер чемпіонату. Хочемо здобути перемогу.
Кривбас Ю дев'ятнадцять вперше зіграє на стадіоні «Гірник» у поточному сезоні. До цього матчі криворіжців приймали стадіони «Спарта» та «Академія Кривбас».
Для команди нема де грати на якому полі, або на базі, або на стадіоні. Но хотілося б, щоб ми зіграли на стадіоні, тому що ми дивимося нашу першу команду. Приходять вболівальники, і хочеться, щоб ми з такою командою, як «Динамо Київ», зіграли на нашому центральному стадіоні. Тому просимо вболівальників прийти і підтримати нашу молодь і поболівати.
Нашій команді дуже потрібна підтримка вболівальників. Тому ми чекаємо на вас в суботу на трибунах. Вболіваємо за Кривбас Ю дев'ятнадцять. Кривбас – це ми!
Дякую, Юлю. До новин академії. Усі вісім команд Кривбасу та Дніпровського У Ф К «Кривбас» подолали груповий етап Дюфлу. У восьми заключних поєдинках у чотирнадцятому турі червоно-білі здобули шість перемог. По три очки набрали Кривбас Ю чотирнадцять, Ю п'ятнадцять та Ю шістнадцять, а також У Ф К «Кривбас Ю чотирнадцять, Ю шістнадцять та Ю сімнадцять. Кривбас Ю сімнадцять поступився одноліткам металістам, а У Ф К «Кривбас Ю п'ятнадцять не зміг зламати в дербі оборону М Д С Ш. Попереду матчі плей-офф. Тримаємо за вас кулаки.
Кривбас Ю чотирнадцять завершив груповий етап чемпіонату ДЮФЛУ на першій сходинці. Команда вийшла у плей-офф достроково. Хлопці на груповому етапі проявили себе добре. З кожним матчем додавали технічних, фізичних і тактичних компонентів і по праву посіли перше місце. Вже цієї неділі Кривбас Ю чотирнадцять зіграє у одній шістнадцятій проти команди Кремінь Ю чотирнадцять.
До новин жіночого футболу. Ж Ф К «Кривбас», попри всі старання, все ж поступився у важливому двобої в рідних стінах «Колосу».
Так завзято ми боролися, старалися, намагалися витиснути максимум, віддали всі зусилля на полі. За це дуже я вдячна всім дівчатам. Колос дуже гарна команда, з нею завжди цікавий футбол, бойовий, дуже багато боротьби, моментів. Тому дякую Колосу за цю цікаву гру та ми рухаємось далі.
Попереду два останніх матчі, в яких вирішиться доля нагород чемпіонату. В найближчу неділю криворіжанки на виїзді зіграють проти одного з конкурентів, досвідченого Ж Ф К «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Посилання на трансляцію в описі до цього відео. Визначився суперник Ж Ф К «Кривбас Ю п'ятнадцять у півфіналі Дівочої ліги України. В фінальному раунді, який пройде в Тернополі в кінці травня, наші дівчата за місце в фіналі посперечаються з Костопольським ліцеєм, другою командою групи один. Віримо в наших юних футболісток. Нагадаємо, що вони підходять до цього фіналу в ранзі чемпіонок України. А тепер до нашої головної команди клубу. «Кривбас» – бронзовий призер У П Л сезону двадцять три двадцять чотири. Наша команда стала бронзовим призером чемпіонату достроково за два тури до кінця. Це велике досягнення всього криворізького футболу. Але без вас, наші дорогі вболівальники, уявити цей історичний успіх було б неможливо. Адже «Кривбас» – це ми. У команди Юрія Вернидуба залишилось два календарних матчі. І найближче з них – «Динамо». Як команда готується до гри проти віце-чемпіона в сюжеті Романа Васильковського?
Поліна, вітаю! «Динамо» Кривбас – це буде центральний матч двадцять дев'ятого туру, хоча й без великого турнірного значення. Але нашим хлопцям точно є що доводити. Тим паче в першому колі ми прикро поступилися вдома. Це буде битва срібного та бронзового призерів У П Л. Чи відважиться Юрій Вернидуб на експерименти у складі? У інтерв'ю наш наставник зізнався, що пильно слідкує за трьома гравцями Кривбасу Ю дев'ятнадцять.
Можливо, він дасть шанс молоді в останніх турах, або, можливо, ми побачимо в Києві перевірених бійців. Напишіть в коментарях, якою є ваша думка. Один з тих, хто, на жаль, точно не допоможе Кривбасу в Києві, а також останньому календарному поєдинку проти Минаю, це воротар Андрій Кліщук. У минулому випуску Kryvbas News Андрій проанонсував, що в цьому сезоні на поле в офіційних матчах вже не вийде. Тому ми дізнались, як у нього справи та які прогнози лікарів щодо повернення на поле.
По-перше, це моя травма, яку я отримав, да, в грі з Вересом. Спочатку казалось, що вона не така важка, але потім, коли зробили обслідування, то виявилось, що треба трохи більше часу. Лікарі дають прогнози десь, мабуть, тижня чотири, але я вже приступив до роботи, я вже працюю в залі, роблю вправи, які мені можна робити, тому все йде по плану.
А повну версію інтерв'ю з Андрієм Кліщуком дивіться в суботу на ютуб-каналі Кривбасу в рамках традиційної рубрики «Ексклюзив» від офіційного спонсора клубу «Фавбет». Поліна?
А тепер до ексклюзивних новин. Як ми говорили раніше, Кривбас пролонгував контракти з чотирма гравцями. Це воротар Богдан Хома, а також півзахисники Дмитро Хомченовський, капітан команди, та Максим Задерака і Юрій Вакулко.
Всі ці виконавці є невід'ємною частиною нашої команди, нашої багатої на таланти родини. І саме з такими футболістами дуже легко йти і завойовувати нові трофеї. Тому вони залишаються з нами, вони працюють тренерським штабом, всіх все влаштовує. І саме тому ми подовжили контракти.
Більш детальну інформацію та коментарі самих гравців шукайте згодом на офіційних ресурсах клубу. Ще раз вітаємо хлопців! На черзі підсумки конкурсу минулого випуску. Ми задавали вам наступне питання. Скільки очок набрали червоно-білі в сезоні дві тисячі п'ять — дві тисячі шість? Ви всі молодці, адже вкотре багато вірних відповідей. За умовами конкурсу може бути двоє переможців, яких ми обрали за допомогою рандомайзера. Це Максим Демченко та Анна Недоборська. Вітаємо! Ви виграли призи від клубного фаншопу. А тепер новий конкурс і нове питання для знавців клубної історії червоно-білих. В сезоні дев'яносто п'ять дев'яносто шість за Кривбас грали чотири брати. Назвіть їх імена та прізвища. Пишіть свої варіанти в коментарях та отримуйте подарунки від нашого фаншопу. Посилання на офіційний магазин ось тут. Ну і наостанок традиційно цікаве опитування від нашого ведучого Артура Капітонова, який знову спілкувався з криворіжцями.
Всім привіт! Ми знову на вулиці. Нові питання, нова локація. Let's start! Можна поставити вам декілька питань про футбол?
О, про футбол давайте.
О, клас, неочікувано, що ви погодились. Чому команда міняється воротами після першого тайму?
Е,
О. Ну, наверное, потому что... Почему? Без понятия.
Ну так, інтуїтивно, жіноча логіка.
Я не знаю.
Перерва.
Так, але чому вони змінюються воротами в другому таймі?
О, тайм, я не знаю.
Просто тому, що тайм закінчився.
Ну, тайм закінчився, такі правила.
Їм так хочеться.
Так, непогано. Це перший варіант, другий варіант.
Для удачі, наверное.
Чудово, дівчата. Чому?
Якась схема.
Яка схема?
Ну, я...
Якісь мутки, якась схема там.
Да, да, да. Схемки таке.
Я просто хочу, я хочу просто почути ваш голос. Ну так, жіноча логіка.
Захотелось.
Може, якесь щасливе ворота, у кого-то несчастливое, знаете, как сторона какая-то бывает. Ну, это чисто такое, наверное, уже психологическое. Наверное, нет этого объяснения з якоїсь професіональної думки.
Типа они только привыкли, их специально меняют, чтобы они показали свое мастерство сто процентов. Ну, в разных этих... Ну, короче, вы поняли.
Щоб було справедливо.
Щоб було справедливо.
Да.
А чому не чесно, якщо одна команда грає тільки у одних воротах, а інша?
Не знаю, щоб одна команда зіграла за ну, дві різні ворота.
Чтобы не было обидно, чтобы солнце светило всем подряд, не только им, а и нам иногда хоть.
Щоб сонце не світило.
Якраз нам зараз, да?
Да, зараз погодка у нас кайфова.
Перший тайм, змінюємось.
Положення вітра, там різні ситуації бувають. Треба грати, щоб були в ровному положенні дві команди, щоб не було.
Максимально правильно, дякую вам. Ну що ж, друзі, ось такі відповіді ми почули. Якщо сподобалось це відео, обов'язково підпишись на наш канал і постав лайк. До зустрічі на вулицях Кривого Рогу.
Ось таким вийшов наш черговий випуск Кривбас Ньюз. Напишіть своє враження в коментарях та не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на нашу сторінку в YouTube. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.